Друзі, вітаємо! Зараз перебуваємо на сході, на Сумщині. Ви бачите, за нашою спиною перевантажуються різні речі, які ми привезли, передаються автомобілі для наших військових. І сьогодні надзвичайно важливо продовжити підтримку наших військових. Поруч мене Валерій Прозапас. Валерію, друже, дякуємо за службу.
Дуже радий бачити представників мені не е, чужого міста Рівного, тому що мій батько з Рівненської області. Знову радий бачити своїх друзів, е, які не вперше вже привозять допомогу, зокрема нашій бригаді тридцять шостій. Це вже, е, здається, четверта чи п'ята смуга. Я вже навіть е, не можу порахувати. Ми відчуваємо вашу підтримку. Дуже радий, що такі небайдужі люди, небайдужі політики, громадські, державні діячі розуміють, що наразі майбутнє України вирішується саме тут, на різних фронтових смугах. Будемо сподіватися, що наступний рік принесе нам мир, а відповідно і розвиток європейської, демократичної, сильної України. Дякую.
Дякуємо дуже.